Вихідними в офісі молодіжного парламенту Кременчука панувала атмосфера натхнення та самопізнання. У рамках проєкту «Неосвіта» відбувся майстер-клас зі створення карти бажань, техніки, яка допомагає візуалізувати свої мрії та наблизити їх до реальності.
Сьогодні в офісі Молодіжного парламенту Кременчука в межах програми «Неосвіта» дівочий простір особливо проводить захід майстер-клас зі створення карти бажань для молоді.
Учасники заходу занурились у світ власних цілей та прагнень. Спочатку вони обговорювали, як правильно формулювати свої бажання, щоб вони дійсно здійснились, а потім приступили до створення карт. Використовуючи журнали, вирізки, наліпки та кольоровий папір, кожен збирав свій унікальний колаж, наповнений особистими мріями – від подорожей і саморозвитку до кар'єрних цілей та гармонії у житті.
Я в захваті від сьогоднішнього заходу. Я взагалі така творча людина, і мені дуже подобається візуалізувати, візуалізувати свої бажання, тому що це якось допомагає.
Дуже вдячна парламенту за те, що є така змога молоді реалізовуватися і самовиражатися. Це будує візуальне враження і майбутні плани на подальше життя, на подальше майбутнє. І я безмежно вдячна за таку можливість.
Класно, що завдяки, завдяки такій карті бажань ми наче всередині відкриваємо ті всі заповітні бажання, про які ми, можливо, соромились сказати, про які, можливо, сумнівалися.
Такі майстер-класи надихають рухатись вперед і сміливо втілювати свої мрії. Проєкт «Неосвіта» продовжує відкривати для молоді нові можливості для саморозвитку, а це означає, що попереду ще багато цікавих зустрічей та практик.
Далі ми плануємо проводити і інші різноманітні заходи не лише для молоді, а й для різних вікових категорій, для жінок, дівчат вісімнадцять плюс на тему психології, творчі майстер-класи та е, інші різні теми. Тож підписуйтесь на наші сторінки, слідкуйте за анонсами і запрошуємо усіх на наші заходи.
Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади, спільно з дівочим простором «Особлива». Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.